А зараз про тил. Магазини та базари, а точніше про їхні ціни. Елементарний борщовий набір за рік подорожчав удвічі. Десяток яєць наближається до ста гривень. Війна, блекаут, здорожчання електроенергії, літня посуха і, звісно, інфляція. Все це є чинники для подорожчання, кажуть експерти. Цієї зими ситуація явно не покращиться. Під новий рік додасть у ціні м'ясо, риба, традиційні імпортні мандарини під ялинку. Щось може не потрапити до святкового споживчого кошика. Загалом цінове зростання може протриматись аж до наступної весни, а подекуди і літа, каже Христина Величанська.
Після стількох російських атак та ще й з періодичними залякуваннями ядерною зброєю українці думали, що двадцять четвертого їх уже нічого не здивує. Але здивували ціни.
Яйця жах.
Ціни з початку осені не поповзли вгору, а злетіли.
Так і живемо, вже давно ми з цим живемо.
Щоб зекономити, доводиться влаштовувати продуктовий квест.
Шукаємо ще по акції.
І цьогоріч йдеться не лише про імпортні фрукти чи тепличні овочі та зелень. Доступним уже не назвеш навіть базовий борщовий набір.
сорок гривень картошка, сорок буряк, морква сорок п'ять і п'ятдесят.
Просять за овочі на столичному фермерському ринку. І цьому явищу є кілька пояснень. Стрімкий ріст цін виник через надто спекотне літо. Українські фермери зібрали на двадцять відсотків менше врожаю.
І, відповідно, пропозиція на ринку якісних овочей, на жаль, не була достатня. Відповідно, ми спостерігали ріст цін в два-три рази дорожчала там і морква, і капуста, і буряк. І на сьогоднішній день, якщо дивитися, в цілому ситуація насправді не покращилася.
За останній тиждень стабілізувати вдалося лише ціну на картоплю.
Роздріб двадцять чотири, якщо опт двадцять три. Ну, великий опт, можна щось дешевше. Рівненські хлопці не жадні, можуть уступити.
Бо поруч із вітчизняною до магазинів завезли імпортну.
Польская картошка, пятнадцать килограмм в мешке. Белая, рассыпчатая, королева Анна.
По акції кладемо навіть безкоштовно в багажник машини.
Але акції поки немає на капусту. Якщо пошукати, кілограм можна знайти за двадцять п'ять гривень, сітку віддадуть за п'ятсот. Але такі ціни, кажуть продавці, протримаються доти, доки її не почнуть зберігати у сховищах.
Ну, я думаю, на опт буде тридцять гривень десь, мабуть. тридцять п'ять. А в магазині вже, соответственно, п'ятдесят.
А от цукор навіть дешевший, ніж влітку, бо виробництво вдвічі перевищило внутрішнє споживання. Хоч зерна в Україні зібрали менше, ніж торік, особливого здорожчання не прогнозують на борошно, крупи та олію. Хліб подорожчав поки не суттєво, і то через енергоносії.
чотирнадцять відсотків за рік. Отут якраз є енергоносій, потягнув. Електрика на хлібзаводах дуже часто з генераторів.
Почалися відключення, це ще додатковий там стимул піднімати.
Справжні рекорди на цінниках яєць – сімдесят, вісімдесят, навіть дев'яносто гривень за десяток. Причин тут кілька, кажуть експерти. Сезонний фактор, адже взимку кури менше несуться, здорожчання електроенергії, що необхідно, аби підтримувати температуру на птахофабриках, здорожчали і корми, що формує сімдесят відсотків вартості яйця.
Зараз це є пікова ціна, яка в плюс-мінус з різницею там п'ять-сім відсотків триматиметься десь до новорічних свят, а потім гарантовано піде донизу в зв'язку з вже наближенням весни до, і відповідним циклом суттєвого збільшення виробництва і в тому числі зменшення споживання населення.
Чого не скажеш про молочку. Через дефіцит якісного молока ціна на сировину для переробних підприємств підскочила на сорок відсотків. До того ж, Україна нарощує експорт молочної продукції на міжнародні ринки. А там вперше за багато років рекордні ціни на вершкове масло.
Відбувається це тому, що глобально у світі є дефіцит молочних жирів. Для прикладу, зараз ціна на сливочне масло в Європейському Союзі за кілограм дев'ять євро від виробника. Ну, далі логістика, той же рітейл, націнка і тому інше.
Немає куди зростати хіба м'ясо. Наталія сумно перебирає телятину. Каже, покупців доводиться буквально вичікувати.
Ми вже для таких людей по кусочку, по кусочку та й чуть-чуть продаємо. Нема куди повишати.
Відтак на курятину, телятину і свинину ціна навіть трохи дешевша, ніж торік.
Я не вважаю, що це при сьогоднішніх цінах ціна сто сорок п'ять сто п'ятдесят – це щось для м'яса. Проти овочів це хороші ціни, я вам скажу.
І, звісно, куди взимку без вітамінів, за які теж доведеться платити більше. Заморозки у період цвітіння значно повпливали на врожай яблук. У господарстві пані Лариси зібрали лише сорок відсотків від запланованого.
Якщо беремо, давайте чемпіон, який люди, люди люблять, торік він коштував п'ятнадцять гривень, то цього року, ну, вже беремо холодильники, так як зараз, на даний час зараз, тридцять гривень.
Погодні виклики спостерігались і в Іспанії, і в Туреччині, і у Греції, що точно вплине на вартість хурми, апельсинів чи мандарин. До того ж, імпортні товари залежатимуть і від здорожчання логістики. Цінові гойдалки на продукти ще чекатимуть українців перед зимовими святами. Втім, стримуючим фактором для росту цін завжди будуть.
Реальні доходи населення. Тобто буде бажання, безперечно, підняти більше у продавця, але хто ж його купить, коли нема за що.
Христина Величанська, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.